Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю, як ми дешево та сердито закрили люк у в старому басейні. Басейн, ну, який є в кожному дворі. Е, Раніше води завозили водовозками, централізованого водопостачання не було. М, І в кожному дворі були такі великі-великі басейни під питну воду. Він розташований біля паркану, с- недалечко, щоб водовозка могла сточити воду прямо шлангою в цей басейн. Ах, Басейн, мабуть, на, на кубів шість, а може і більше. Щось ми з донькою пропустили той момент, щоб посчитати кольца бетонні, м, скільки їх е, положено вниз один на один. Е, Ну і, в общем, думали, думали і придумали із цього басейна старого зробити вигрібну яму. Ну, щоб же ж воно було гарненько, нічого не воняло, нічого не виступало. М, І було, ну, не бросалося в очі, скажімо так, е, то треба це все заховати. В итоге під шаром землі, і воно буде гарненький, оцей маленький люк, який ми зробили, його зовсім не буде видно. Буду вам зараз показувати. Ну і що у нас вийшло? Стару тумбу над басейном ми кувалдою та перфоратором позбивали, позбивали в рівень з е, першим кольцом. Вот. Положили там перекриття, ну, лист металу старого був. І ми зробили опалубочку, бачите, таку невеличку. Виміряли уровнем, допоки у нас буде е, виглядати цей лючок в уровень, якщо ми засипемо земелькою, і закриється цей лючок. І забетонували. Осталося ось ще тільки опалубку збити. А що це за лючок, я вам зараз розповім. На мій погляд, це дуже класна штука получилася. Е, Тут невеличке е, отверстие, якраз воно по діаметру м, зможе сюди заходить рукав е, машини, ну, асенізатори, якщо приїдуть, і за потреби треба буде викачати цю, ну, все, що там накопиться в цій ямі, воно якраз по діаметру проходить. Ми дзвонили хлопцям, і вони нам сказали, який діаметр їхнього рукава. Вот. Така ось кришечка є, її можна потім посадити і на герметик, і, в принципі, ну, на що-небудь таке, може воно потім і замуляється і землею. Бачите, тут бортик такий, і воно заподлицо ось ложиться, хорошо закривається. Ну, а з чого ми це зробили? А зробили це ми Е, З ковера купили, так і називається, ковер газовий. Е, І виходить дуже гарненько. Дуже гарненько, щільненько ця тумба у нас, якщо засипеться отак земелькою, можна потім якийсь квітничок, якийсь вазончик поставити зверху, щоб, ну, в очі не бросалось. А якщо засипати в рівень з землею, то взагалі щось можна придумати і замаскувати. А може, і не треба буде маскувати, а звичайне там конюшину посіять, і буде гарно. Ви бачите, яка в мене помощниця. Це просто ужас. Це просто ужас. Я не знаю, скільки раз я питалася почати знімати оцей відосик для вас. Ну, везде, везде і на руки, і клубнику со мною пересаджує, і копає, і бетонує, і, в общем, везде вона со мною, це моя Тоша. Пишіть коментарі свої, що ви з цього приводу думаєте, як моя ідея і чи вона вам сподобалася. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Може, ще щось буду закидувати таке інтересне, і що підійде і вам. Я роблю, та і вам згодиться. Рада була всіх бачити на своєму каналі. Всім пока.